Дмитро Снєгирьов, воєнний оглядач, голова громадської ініціативи «Права справа», доєднується до нашого етеру. Пане Дмитре, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість бути разом з нами. Раді вас бачити.
Героям слава, дякую за запрошення навзаєм.
Пане Дмитре, давайте обговоримо ситуацію в нашому повітряному просторі. Напевно, почнемо з того, адже протягом дня над столицею та Київщиною літали розвідувальні безпілотники, зокрема над ТЕЦ. Напередодні військовий Флеш писав, що ворог планує акт планує атакувати енергетику і спробує повернути блекаути. Р Ф веде активну розвідку об'єктів енергетики та стану їх захисту. Цікавлять підстанції, трансформатори, електро- та газоінфраструктура. Росіяни продовжують бити по цивільній та енергетичній інфраструктурі України. Про це заявив Путін безпосередньо сам особисто під час зустрічі з словацьким прем'єром Фіцо у Китаї. Москва нібито довго терпіла і не відповідала на українські атаки на енергетичну інфраструктуру, а потім почала серйозно відповідати, заявив російський диктатор. Здається, пане Дмитре, ми, очевидно, всі знаємо, що в нього проблеми з сприйняттям, але це Росія почала в двадцять другому році бити нашу інфраструктуру енергетичну безпосередньо. Але в цьому контексті, як ви бачите, Путін зараз собі робить таку, знаєте, підкладку, щоб е, тероризувати нас?
Давайте разом згадаємо, шановна ведуча і шановні телеглядачі, заяви російського диктатора, датовану ще в двадцять другому році, на момент підписання ним указу про включення окупованих територій України до складу Російської Федерації. Тоді він цинічно заявив про, з приводу того, що країни Заходу не мають морального права засуджувати Російську Федерацію в моменті нанесення удару, навіть не по енергетичних об'єктах, а по цивільній інфраструктурі, по житлових мікрорайонах українських міст. Бо, на думку російського диктатора, під час Другої світової війни союзницька авіація відкрила так звану скриньку Пандору в моменті коврових бомбардувань німецьких міст Кельн, Дрезден і та інших, що привела до чисельних жертв саме серед цивільного населення. І, відповідно, ще в двадцять другому році російський диктатор давав чітко зрозуміти, що пріоритетними цілями буде саме житлова інфраструктура. І давайте подивимося ті події, які відбувалися і у Львові, і у Києві, в Дніпрі, Запоріжжі та інших містах, що ставало основною ціллю російських окупантів. Не військові об'єкти, навіть не інфра...
Будинки.
Так, так. Створювалася картинка, причому створювалася картинка з чисельними жертвами серед цивільного населення. І давайте називати речі своїми іменами, це елемент військово-політичного примусу України до м, територіальних поступок. А що стосується енергетичної інфраструктури, то четвертий рік війни. І зауважте, тактика окупантів не міняється.
Починаючи з вересня місяця, вони активно починають працювати саме по енергетичній інфраструктурі, прекрасно розуміючи, що можливості української П П О, враховуючи територію країни, досить обмежені. І це знов-таки елемент тиску військового і політичного. Вони намагаються таким чином паралізувати українську економіку. Можемо говорити про те, що це відплатні удари з боку Російської Федерації на успішні операції Сил оборони України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України щодо нанесення ударів по законних військових цілях на території Російської Федерації, зокрема нафтопереробних заводів. За інформацією самих росіян, двадцять відсотків вже припинила виробничу діяльність частково або повністю. Але це не відплатні удари, це сама тактика росіян. Занурити Україну в темряву в прямому і переносному сенсі цього слова. Себто створити передумови для е, штучного хаосу серед широких верств українського населення. Паніка, хаос, недовіра до дій центральних і місцевих органів влади. Оце основне. Ну і відповідно паралізувати підприємство В П К України в моменті зірвати якраз масштабування виробництва засобів ураження для відплатних ударів з боку Сил оборони України по російських об'єктах.
Пане Дмитре, але дивіться, вони намагаються нас вести в повний блекаут з двадцять другого року. Що ми мали? Ну, посиділи ми один день, два дні без світла, в різних містах по-різному. Станом на зараз, за літо, якщо я, звісно, роблю правильні висновки, ми бачили, що вони змінили таку е, свою десь тактику е, повітряного терору, тому що вони е, не б'ють масово по всій Україні, як вони це робили раніше, а вони спрямовують ракети, дрони конкретно в якусь одну область, один регіон. Чи ми можемо говорити, як ви вважаєте, що Росія готується таким чином, прокладала собі маршрути для блекаутів в одному регіоні? Наприклад, наносять удари по території масово Львівської області, вибивають газові родовища, там ТЕЦ, щоб просто паралізувати регіон. Тому що таким чином тоді ми не зможемо брати, наскільки я розумію, допомогу по енергетиці там загальної мережі. І це буде набагато складніше відновити.
Звичайно, це, власне, і йдеться. Я не виключаю, що ці дії узгоджені, відповідно, і або з Угорщиною, або Словаччиною. Давайте згадаємо, власне, заяви угорського уряду з приводу, знов-таки, ударів по законних цілях на території Російської Федерації. Мовиться про відповідно потужності російського нафтогону «Дружба». Яка реакція була Угорщини?
І зауважте, після відповідних заяв і Орбана, і уряду Угорщини, і заяв Фіцо, різка активізація ракетних ударів по території України, що саме? В західній області України. В першу чергу, логістична інфраструктура і, відповідно, ті потужності, які передають електрично, електричний струм, який йде з Т Р Угорщини та Словаччини та інших європейських країн, без яких українська економіка і, власне, житлові Ж К Х не можуть працювати в нормальному режимі. Я не виключаю, відповідно, синхронності дій, я ще раз підкреслю, відверто проросійських Угорщини і Словаччини в моменті якраз от ударів по тих потужностях, які забезпечують Львів, та не тільки Львів, всю Україну, власне, електричним струмом європейського походження. І про це варто говорити, тобто треба називати речі своїми іменами.
Пане Дмитре, чи бачите ви, ви, що росіяни готуються почергово вводити регіони в блекаути?
А тут якраз і зміна тактики. Зауважте, пані Марія, вони наразі б'ють по декількох областях одночасно, і саме розтягуючи можливості української системи П П О. Причому, зауважте, йде комбінований характер атак. Спочатку це Б П Л А, в тому числі так звані гербери, себто Б П Л А обманки без бойової частини, основна ціль яких знекровити українське П П О, а потім вже йдуть удари з використанням крилатих балістичних ракет. Оце основне. І далі вони фактично розширюють географію нанесення ударів, щоб унеможливити ефективну роботу української П П О. Причому, зауважте, крім військових економічних цілей, це має і інформаційну ціль. Я поясню, про що йде мова. Ті військові експерти, давайте називати знов-таки речі своїми іменами, корисні ідіоти, які виступають і виходять, дивіться, система української П П О е, практично не працює, причому не аналізуючи навіть світовий досвід. Шановні українці, користуючись можливістю прямого етеру, я вам поясню. Ракетні удари по Ізраїлю з боку Ірану, коли відпрацьовувала не тільки П П О Ізраїля, але відповідно Сполучені Штати нейтралізували аеробалістичну, аеродинамічну загрозу Ізраїлю. Великобританія, Франція і Йорданія піднімала свої літаки. Так от, коефіцієнт збиття відповідно аеробалістичних, аеродинамічних цілей вісімдесят п'ять відсотків, п'ятнадцять відсотків все одно досягали цілей. Це при тому, що, подивіться, та територія Ізраїлю, її насиченість системами П П О.
Тому не варто посипати голову попілом і критикувати українську П П О, що певна частина, а я ще раз наголошую, це від відповідно п'ятнадцяти до десяти відсотків, на жаль, все одно, але досягає цілі. На жаль, це загальносвітовий досвід. Жодна, навіть найдосконаліша система П П О не дає стовідсоткового результату.
Пане Дмитре, якщо говорити про ситуацію на фронті і підсумки літа двадцять п'ятого року, які бачите підсумки для України, для наших захисників і для окупантів?
Пані Марія, ми можемо говорити про те, що, знаєте, я не буду використовувати, знаєте, таких гучних слів, але ми втримали ситуацію під контролем. Я поясню, про що йде мова. Четвертий рік війни, а окупанти не виконали навіть тактичного рівня завдання, вони не вийшли на адмінкордони Донецької області. Шановні українці, тридцять три відсотки території Донецької області досі залишаються під контролем Сил оборони України і будуть залишатися, бо найближчої і навіть віддаленої історичної перспективи захоплення українських земель, а мовиться про Донецьку область, у окупантів немає. Чому вони раз по разу піднімають питання щодо або так званого обміну територіями, або відповідно фактично ультиматум українській стороні щодо виведення підрозділів Сил оборони України з Донецької області? Бо прекрасно розуміють, перед ними стоїть завдання взяти штурмом, наприклад, Слов'янсько-Краматорську агломерацію, чотири величезні промислові міста. Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка. Чому агломерація? Міста переходять фактично одне в одне, вони суцільна промзона і відповідна е, е, житлова інфраструктура, яка унеможливлює активне просування противника. Для розуміння, шановні українці, Часів Яр – невелике місто з населенням до війни десять тисяч населення цивільного. Окупанти безуспішно штурмують півтора року. Півтора року не можуть взяти під повний контроль. Бахмут штурмували дев'ять місяців. Втрати окупантів тоді сягнули до ста тисяч особового складу. Тому коли знову вас будуть ті, або ті так звані експерти Deep State розповідати про прориви і відповідно фронт посипався, дивіться на мапу і довіряйте виключно перевіреним джерелам інформації. Дивіться, а, до речі, наші передачі, підписуйтеся, щоб мати можливість адекватної аналітики. Який фронт посипався? Крім Славянсько-Краматорської агломерації, перед окупантами стоїть завдання взяття Покровської агломерації, бо не тільки Покровськ, Покровськ, Добропілля, Мирноград. Що відбувається на цьому напрямку, шановні українці? Після так званого, причому інформаційного, а не військового навіть прориву російських окупантів напередодні зустрічі Трампа з Путіним, я наголошую на цьому, чому, власне, відбулася та активізація на Покровському напрямку. Сили оборони України провели низку успішних контратак, де окуповано сім населених пунктів.
Наразі проводяться стабілізаційні заходи на Добропільському напрямку, які унеможливлюють подальші прориви в цьому напрямку і виходу на адмінкордони Дніпропетровської області. Ті дві клішні, як вони їх називали, вони обрізані силами оборони України. І ті залишки малих е, штурмових груп окупантів, вони наразі фактично в оперативному оточенні, відрізані від основних баз накопичення. Оце і є. Новоекономічна наразі, де окупували, що значно посилює тактичні позиції Сил оборони України на Покровському напрямку. Про який провал української оборони вам намагаються вбити в голови? Це знов-таки, знаєте, елемент отих ІПСО російських, коли, на жаль, і левову частку неперевіреної інформації дають і українські джерела. Ми з вами проаналізували, дивіться, два напрямки. Давайте подивимося, що відбувається, власне, і на Куп'янському напрямку. Нагадаю, чому я, власне, акцентую увагу на Куп'янському напрямку. Заява Генштаба, на очільника Генштаба країни-окупанта, Збройних сил країни-окупанта Герасимова. Суттєві просування на цьому напрямку, ледь не третину міста контролюють окупаційні війська. Що відбувається насправді? А відбувається знову успішний характер контратак Сил оборони України, звільнення низки населених пунктів, які і унеможливили якраз створення оперативного оточення на цьому напрямку. Вовчанськ, попри заяву те, що вони прорвалися в історичний центр Вовчанська, Вовчанськ-Липці, там ситуація стабільна, ба більше того, я нагадаю, в районі Липців Сили оборони України провели успішні контратаки і вдалося тоді деокупувати двісті квадратних кілометрів лісових насаджень. Це колосальні тактичні успіхи Сил оборони України. Тобто лінія фронту на цьому напрямку, вона не просто стабільна, а Сили оборони України проводять активний характер оборони за можливості контратакуючи. Сумський напрямок, шановні українці, чи створена буферна зона глибиною просування до двадцяти кілометрів? Відповідь очевидна.
Абсолютно ні.
Абсолютно, пані Марія. Дякую за ваш професіоналізм. Ви краще військовий експерт, ніж, знаєте, ті чисельні розкручені в етерах. Ну, скажімо, не будемо використовувати російські мати, але е, мовиться про те, що на Сумському напрямку Сили оборони України перехопили тактичну ініціативу. Максимальна глибина просування російських окупантів чотири, максимум п'ять кілометрів. Ба більше того, наразі окупанти, розуміючи те, що вони не можі, не в змозі прорватися на Сумському напрямку, перекидають оперативні резерви на Лиманський напрямок з метою знов-таки покращення тактичних, тактичного становища. І тут ми переходимо до Лиманського напрямку. І, шановні українці, я буду називати речі своїми іменами. Там ситуація серйозна, на жаль.
Ми практично чотири роки втримували ситуацію під контролем, мовиться про відповідно і Серебрянський ліс, і Білогорівка. Але після окупації Білогорівки ситуація різко погіршилася. Пояснюю чому. Білогорівка – панівні висоти. І це дає можливість окупантам тримати під вогневим контролем логістику Сил оборони України як на Лиманському напрямку, так і в Серебрянському лісництві. До речі, шановні українці, саме в районі Білогорівки була проведена одна з найуспішніших операцій за весь період російсько-української війни. Це знищення понтонної переправи. Тоді загинуло близько батальйону тактичної групи окупантів, це до тисячі осіб, і до ста одиниць е, важкої бронетехніки. Інформацію про цю понтонну переправу передав місцевий рух спротиву «Права справа», організацію, яку я очолюю. Це для розуміння, що і на окупованій Луганщині діє е, ефективно рух супротиву, попри вже одинадцятий рік війни. Але по Лиманському напрямку наразі є загроза втрати позиції в Серебрянському лісництві. Там перекинуто оперативні резерви російських окупантів, є загроза безпосередньо вже виходу на Сіверськ. А Сіверськ – це фактично східний фланг Славянсько-Краматорської агломерації. Відстань до Сіверська приблизно до двох кілометрів. Але основне, шановні українці, щоб ви розуміли, війна йде не за територію, не за примарні е, там русский мир або російське язичне населення Донбасу. Ні, окупантів це кажуть виключно економічні питання. Контроль над корисними копалинами. Донецька область їх цікавить виключно в цьому аспекті. Чому вони рвуться до Славянська? Найбільші в Європі поклади сланцевого газу. На жаль, у дві тисячі дванадцятому році Всеукраїнське об'єднання «Свобода» на політичному рівні заблокувало тоді американському шелу питання розробки сланцевого газу. І, відповідно, зня... тоді була знята з повістки дня, дня питання енергетичної незалежності нашої країни. У дві тисячі чотирнадцятому році, шановні телеглядачі, чому Гіркін пішов саме на Славянськ? Знов-таки питання заблокувати розробку сланцевого газу. І тепер окупанти знов намагаються прориватися саме до Славянська, щоб унеможливити спільне використання цих родовищ з американською стороною. І тут, пані Марія, ми спростуємо ті тези, які просуваються в українській ЗМІ про те, що Трамп змушує нас віддати Донецьку область. Навпаки, шановні українці, позиція адміністрації Білого дому – закінчення війни по лінії бойових дій. Себто під контролем Сил оборони України має залишитись тридцять три відсотки території Донецької області.
Ну, ми бачимо, наскільки зараз так виглядає, пане Дмитре, прошу вибачення, що вас перебиваю, що, але так виглядає, що саме от е, Серебрянське лісництво, Лиманський напрямок е, зараз для росіян стає пріоритетом, а в тому контексті, що вони там почали в рази більше використовувати важкого озброєння, артилерії, зокрема.
До Ні.
Якщо раніше там фіксували до ста артилерійських обстрілів, то зараз кількість там зросла понад двісті за добу. Тобто вони примножили там свої зусилля. Тому що ми бачили за це і важке озброєння, прошу вибачення, ми бачимо теж, що вони там намагаються важку техніку туди перекидувати, тому що все літо, якщо в штурмах з росіян було задіяно три-чотири танки, вже казали, що відбили штурм росіян на важкій техніці, тому що вони протягом літа важкої техніки не застосовували.
Коефіцієнт вогневого
У них були мотоцикли, квадроцикли, самокати. Ми тоді насміхалися, десь частково це їм приносило успіхи, десь ні, але вони не використовували важкого озброєння, на відміну від того, що ми зараз бачимо на Сіверському, Лиманському напрямку.
Абсолютно. Причому зауважте, коефіцієнт вогневого ураження один до чотирьох на користь росіян. А раніше він був один до двох. Це саме і свідчить якраз про ті тенденції, про які ви говорите. Більше двохсот обстрілів за добу. Раніше фіксувалося ну, до ста. Плюс, шановні телеглядачі, шановна ведуча, перекидають важкі вогнеметні системи. Це найбільш небезпечний сценарій для наших оборонців. Мовиться про ТОС один А «Солнцепьок» і ТОС «Тосочка». Окупанти використовують тактику випаленої землі, причому випаленої в прямому і переносному сенсі. Це термобарична зброя, це досить небезпечна і, відповідно, її застосування в умовах міських боїв, а ця тактика спостерігається і, відповідно, на Покровському напрямку, вона заборонена, бо це зброя вибіркової дії. Щодо бронетехніки, слушно ви зауважили, от на цьому напрямку це яскраве свідчення того, що у росіян цейтнот. Раніше вони не використовували важку бронетехніку, дія виключно малими штурмовими групами. Там от якраз баги, мотоцикли, там все, що було, весь металобрухт, який вони змогли знайти, використовувався задля відповідно прориву тієї стіни дронів, яку Сили оборони України фактично створили, унеможливлюючи подальше просування. Але я ще раз підкреслюю, незважаючи на всі проблеми, знов-таки говорити про те, що прорвали окупанти фронти на цьому напрямку, немає жодних підстав. Ситуація складна.
Пане Дмитре, пане Дмитре, чи є підстави говорити, що е, восени росіяни будуть більше тиснути саме на Лиманський напрямок, ніж на Покровський? Що вони змінять свої погляди, так би мовити?
Покровський напрямок їм був цікавий знов-таки природними копалинами. Вони вирішили це питання, вони захопили відповідно населений пункт Шевченкове, це найбільше в Європі поклади літію. Чому такі запеклі бої на цьому напрямку? І Котлине, це найбільше в Європі родовища <clears throat> коксівного вугілля, без яких українська металургія працювати не зможе. Це для нас будуть досить серйозні виклики. Зауважте, після того фактично ну, активність окупантів в моменті подальшого просунення на Покровському напрямку, так, вона є, але мовиться про те, що вона має на меті вже виключно політичний характер, про що я говорив вже вище, немає сенсу повертатися. Тобто створення елементів політичного тиску у вигляді загрози прориву до Дніпропетровської області. Тому, на мій погляд, та, саме Лиманський напрямок буде в пріоритеті якраз в моменті створення загрози флангового охоплення позицій Сил оборони України на Славянсько-Краматорському фронті. І зауважте, пані Марія, не випадково напрямок Лимансько-Куп'янський не можна розділяти Лиманський і Куп'янський. На Куп'янському напрямку аналогічна ситуація. З зони присутності в районі Дворічного окупанти планують наступати вздовж річки Сіверськ, вздовж річки Оскол, якраз з метою знову прориву до Славянсько-Краматорської агломерації. Тобто, як бачимо, основна ціль – це якраз от Славянсько-Краматорська агломерація.
Пане Дмитре, а осінь щось може змінити на фронті на користь когось з сторін? Ну, мені б хотілося на користь України, але...
Ну, на користь України тут можемо говорити, що погодні умови певним чином вплинуть на активність, відповідно, еф пі ві дронів, фронтової армійської авіації, ну, відповідно, можливості передислокації важкої бронетехніки, як колесної, так і гусеничної. Але всерйоз ну, говорити про те, що це буде кардинально прям вплине. Пані Марія, ну знов, давайте згадаємо з вами події, навіть бої в районі Дебальцева, ще за часів АТО. Наступ росіян коли відбувався? Лютий місяць.
Так.
Морози, правильно? А нас же намагалися переконати про те, що зима – це взагалі, ну, пора року, коли жодних активних бойових дій практично не буде. І що ми мали у підсумку? Тому, шановні українці, абсолютно.
Лютий двадцять другого. Пане Дмитре, тут ще одне уточнення, тому що днями Міноборони Росії показала карту, на якій Одеська і Миколаївська область відокремлені від е, України, зокрема показані, зафарбовані червоним, тобто окуповані, за Герасимовим вона е, висіла. Е, Тут так, тут в мене питання, вони намагаються видати бажане за дійсне. Ну ж вони не можуть навіть, ми говорили, Часів Яр, невелике місто, за кожне українське село, за кожну хатину болить серце. Але вони не можуть в Часів Яр зайти нормально. То вони хочуть окупувати Миколаївську, Одеську область, це бажане за дійсне? Чи вони просто намагаються так брехати самі собі? Тому що сірі зони вони в своїх картах малюють як окуповані.
Тут і е, брехати самі собі, причому ну, елемент, скажімо так, інформаційного заспокоєння російського населення, бо треба ж якось продати внутрішньому споживачеві те, що війна чотири роки, а не виконана навіть тактичного рівня так званої спеціальної військової операції на тлі колосальних втрат в живій силі. Більше мільйона втрати окупаційної армії. Останні активні бойові дії – це втрата окупантів, за даними британської розвідки, двісті шістдесят тисяч, відповідно, за даними Генштабу Збройних сил України, близько двісті дев'яносто тисяч. Колосальні втрати. А які реальні результати? Ну, тактичного рівня, десь є просування. До речі, шановні українці, коли ви будете читати західні ЗМІ, а взагалі, я ще раз підкреслю, не варто їх читати, звертайте увагу на повідомлення щодо темпів просування російських військ. Наведу навіть приклад конкретний, Білд, такий собі Юліан Редке, який вирішив показати те, що він краще українського генштабу орієнтується в оперативній ситуації. Повідомлення про те, що росіяни прорвалися вглиб української території на Покровському напрямку на відстань вісімнадцять кілометрів. Ну, подивіться на мапу, і відповідна відстань від лінії бойового зіткнення до і вісімнадцять кілометрів. Хіба був такий прорив? Але українські ЗМІ, не перевіряючи інформацію, понесла, пішла вода в город. Те саме і інші вельмишановні видання, коли повідомляли про темпи просування окупантів тридцять кілометрів на добу. Ми з вами вже про це говорили, пані Марія, але я нагадаю, я ще раз підкреслю. Шановні українці, довіряйте виключно перевіреним джерелам інформації. Максимальне просування окупантів за минулий місяць склало приблизно до чотирьохсот квадратних кілометрів. Для порівняння, це вдвічі менше з темпами просування окупантів в листопаді двадцять четвертого року. Листопаді. Причому втрати окупантів збільшилися в рази, тобто кількість захопленої української території вдвічі менше, натомість щомісячні втрати окупантів станом відповідно на серпень двадцять п'ятого року це приблизно до тридцяти п'яти тисяч за місяць.
Ми також мали інформацію про те, що дві тисячі корейців поклала Росія у війні проти нашої країни. Ми ж прекрасно бачимо, що Росія і сама не може справитися зі своїми бажане за дійсне, зі своїми хочу, а не можу. На вашу думку, будуть ще шукати десь варіанти для піхоти?
Звичайно. Наразі стоїть питання, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, планується відповідно перекинути в Курську область до шести тисяч так званих будівельників. Ну, це відповідно <clears throat> так зване легендування, прикриття. Мовиться про бійців так званого штурмового корпусу, це найбільш підготовлені військовослужбовці армії К Н Д Р. Для чого перекидають? Відповідно, вивільнити оперативні резерви російської окупаційної армії, які силам оборони України вдалося заблокувати на Сумському і Курському напрямку. А там, за даними ГУР, до п'ятдесяти тисяч особового складу російських військ заблоковані. Їм конче не вистачає оперативних резервів. Тому і будуть перекидати військовослужбовців К Н Д Р. А я нагадаю, загальна чисельність вже Росії до дванадцяти тисяч особового складу, тобто дванадцять плюс шість – вісімнадцять тисяч, це якраз для вирішення питання тактичних дій якраз в Тьоткінському чи то Глушковському районі Курської області Російської Федерації. Буде продовжуватися ця тактика.
Пане Дмитре, дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших етерів. Нагадаю, з нами був Дмитро Снєгирьов, воєнний оглядач, голова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, завжди раді вас бачити. Бережіть себе, спокійного вечора.